Кубок активних. Цей турнір з мініфутболу продовжує естафету змагань для молоді. Матчі проводяться на полях яхт-клубу дитячої юнацької спортивної школи номер три. Шістка команд вже вирушила на фінішну пряму. Як проходили поєдинки минулого уікенду, дивіться далі.
На мініфутбольних полях яхт-клубу триває боротьба команд у рамках молодіжного турніру, який проводиться у Горішніх Плавнях. Його назва «Кубок активних» цілком виправдана, адже серед учасників більшість – це активні молоді люди, які об'єдналися у команди та грають у турнірах медіаліги Горішніх Плавнів. Серед учасників турніру гравці команди «Фітхаус».
Євгеній Міхасьов колись з нами грав в одній команді, наш сокомандник, і зателефонував, сказав, що а давайте ви, ви будете виступати, тому що я знаю, що ви ветеранчиками бігаєте, а ми бігаємо з хлопцями два-три три рази на тиждень. Е, ну, Володимир Сидоренко, Фітхаус, сказав, давай заявляємося. Зібрали хлопців, хто забажав, тому що нас намного більше, але бажаючих виступати в такому режимі небагато.
Після завершення чергового сезону медіаліги команди не пішли на відпочинок, а прийняли запрошення стартувати у боротьбі за Кубок активних. До п'ятірки команд медіаліги доєдналася команда «Фітхаус». Вона стартувала трохи пізніше за інших і провела дебютний матч із командою «Дніпросталь», яка повела у рахунку два нуль. Один із м'ячів тут забив Федір Сенник.
Наша команда завжди готова взяти виклик. Нам цікаво в міні-футбол пограти, бо ми займаємося тільки великим, а міні-футбол ми не граємо. Ну, перші спроби такі. Перша була вдала, виграли. Сьогодні поборолися, але нічия бойова. А гол забив. Пощастило.
Ну, скажи, як там забив гол?
Потягнувся за м'ячем, отримав травму, але забив гол.
Чого страшного, що сьогодні не вдалося перемогти?
Могли вигравати. Все було, в принципі, на полі показано, не пощастило.
Чого не вистачило?
Ну от, виходимо третій раз на гру, таку міні-футбол. Важко забити.
Фітхаус боровся до кінця і зумів відіграти два м'ячі. Ось так рахунок був скорочений до мінімального. А потім він зрівнявся, коли Фітхаус реалізував одну зі своїх атак. У підсумку нічия два два.
Результатом не задоволений. Перший тайм у нас не сложився. Колектив, ну, я так скажу, не повністю не зіграний. Трошечки різні команди виступали за одну команду. Во второму таймі в перерві трошечки поспілкувалися, друг друга погладили з добрим словечком. І на другий тайм вже зіграли більш-менш свій футбол. Да, були, були ошибки, ошибок багато в цій грі.
Е, Ну, трошечки е, неповноцінний составчик, яким можна повноцінно мінятися. Трошечки жаркувато, але нам та сьогодні скаржитися на плоху погоду не стоїть.
У наступному турі гравці Дніпросталі знову стали учасниками одного із запеклих поєдинків турніру. Гра із командою «Нокаут» вийшла непростою, але у заключній частині матчу саме Дніпросталь мала мінімальну перевагу чотири три. Нокаут не припиняв спроб уникнути поразки. Зусилля принесли результат, і у ворота Дніпросталі був призначений пенальті. До м'яча підійшов Руслан Шилов і чітко виконав удар. чотири чотири цей рахунок надалі не змінився, хоча обидві команди мали шанс забити переможний м'яч, але у підсумку розділили очки. За традицією, кістяк команди «Нокаут» складають ті гравці, які займаються боксом.
Ми на тренуваннях по боксу теж граємо в футбол на міні-полі, так що це наш, наша пристрасть. Типу, ми добре тут граємо, знаємо комбінації. У нас от повністю, повністю команда укомплектована з боксерів. Тут п'ять. Артем Гордієнко, Даніл Перетокін, Даніл Харлінський, я. Ну і воротаря ми взяли помоложе, тому що у нас нема воротника.
У цьому турнірі участь беруть дві команди «Нокаут». На два склади поділені гравці, що захищали честь колективу у медіалізі.
Перша команда — це з боксерів, друга — футболісти наші. Ми то з, з ними грали в тому турі, то ми так виграли одинадцять вісім, показали уровень боксу. Ми особо не настра... ну, настраємось на цей турнір, ми так виходимо пограти. Ну, йдемо, йдемо неплохо, там говоримо на другому чи на третьому місці. Ну, ми так не, зациклю... не, не зациклюємось на результаті. Так більш понаграватись комбінації. Звісно.
Сьогодні, сьогодні ось така чотири чотири, і вдалося з пенальті, да, забити тобі, зрівняти рахунок.
Так, та гра така рівна, то вони заб'ють, то ми зрівняємо, то ми заб'ємо, вони зрівняють. Такі качелі у нас були. Ми спілкувалися з хлопцями з інших команд. Вони там почали розказувати, що вона зараз буде турнір, чи, чи хотіте ви прийняти участь. Ну, кажемо, так, давайте. І ми ото зробили висновок, що зробимо дві команди. Ну, щоб всі грали, щоб ніхто не сидів на лавці. А так, щоб всі бігали, насолоджувались іграми.
Ще одна гра, результат якої може вплинути на місце у призовій трійці, це зустріч принципових суперників – неадеквати проти Поплавка. Ці команди проводили запеклі баталії у медіалізі, а у Кубку активних провели не менш запальний поєдинок. Рахунок у матчі відкрив Поплавок завдяки голу Максима Каменських. Ще деякий час Поплавок був попереду, втім неадеквати не припиняли атак і знаходили шляхи до воріт суперника. У підсумку гра завершилася у нічию шість шість. Неадеквати втратили очки, але продовжують зберігати лідерство у таблиці. Наступного уікенду планується проведення заключних матчів турніру, які визначать його переможця та призерів. Кубок активних тримає інтригу, що вже зникне найближчої неділі, коли будуть проведені заключні поєдинки турніру.